Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу!
Священик Олексій, чи можна працювати в неділю, різати, мурувати чи щось робити таке по дому?
Не рекомендується. Неділя – день спокою, який дає нам Бог. Раніше святкували суботу євреї. Є люди, що святкують суботу. Чи субота, чи неділя. Головне, щоб один день в тиждень, каже заповідь Божа, 6 днів трудись і працюй, а день сьомий одай для Бога. Ну, бачимо, новозавітні християни шанують неділю. Бо у неділю, фактично в перший день тижня, після суботи, в неділю зранку, Воскресіння Христове було. Так само Дух Святий зійшов на апостолів в день П'ятидесятниці, у недільний день. Тому християни новозавітні святкують неділю. Тому працювати, рубати, пиляти, мурувати, орати в неділю не можна, то гріховно. Таке не можна робити. Раніше в євреїв за таке забили би камінням навіть без суда і слідства. Тому неділя – день відпочинку. Все, щастя, здоров'я, добра, шануємо Божий день. Хто неділю, хто суботу, не гризіться, всім на цвинтарі місця хватить, всіх положать рівненько радочками, якщо буде можливість. А вам Божого благословення. В неділю не працюємо. Все. На молитву в неділю. Молитися в неділю, а не працювати.